Ти знаєш, що у сніжинок є своя таємниця? Однакових сніжинок не буває, вони всі різні, але у кожної з них обов'язково шість гілок. Виклади сніжинки з різних матеріалів, щоб всі вони були з шестикутними гілками. Взимку не завжди йде сніг, але ми його дуже чекаємо, тому що зі снігом є багато веселих ігор. Назви їх. Кататися на санчатах, ліпити снігову бабу, грати в сніжки, кататися на льоду. Скажи, а чи весела зимова пора для лісових звірів? Мабуть, не дуже. Вони весь час намагаються зігрітися та відшукати собі їжу. Послухай казку Тетяни Винник про зайчика і зиму. Заєць прокинувся від голосного бррр, бррр. Лунало знову, і заєць сполохано насторожив вуха. Це в мене в животі, дослухаючись полегшено, зітхнув заєць, і від гарячого заячого подиху пішов легенький пар. Заєць жадібно вдихнув морозяне повітря, і йому на мить здалося, що його живіт прилип до спини. Я не їв сім днів, чмихнув заєць і висунув носа з-під міцного соснового гілля, під яким сьогодні ночував. Треба шукати харчі, подумав заєць. Привіт, друже, прожебоніла білка, стрибаючи з гілки на гілку. У мене біда. Чим зможу, допоможу, мовив заєць. Моя молодша донька Гаша в снігу загубила шишку, всі очі продивилися, знайти не можемо. Не плач, сусідко, ось твоя шишка, вигукнув заєць, висунувши носа з-під снігу. Дякую тобі, друже, за допомогу. Звертайся й ти, коли що. Біжить заєць лісом, тремтить, як останній лист на морозі. Лисячі сліди довкола снігових заметів блакитною стрічкою в'ються. Сніжить, світу білого не видно. Біжить заєць. Зайчику, зайчику, допоможи, попросила стара ялинка, протягнувши своє гіллячко. Я поспішаю, вигукнув заєць, але щось його зупинило. Чого вам, бабуню?
У мене сьогодні день народження, а я не можу й намиста вдягти, засумувала ялинка. Віднесла його метелиця аж до самої річечки, а я туди вже не дійду. Заєць миттю приніс бурштинове намисто, зроблене зі смоли. Нахиляйте голову, бабуню. Дякую тобі, зайчику, за допомогу. Біжить заєць, тремтить, як останній лист на морозі. Назустріч йому синичка летить і слізьми заливається. Зайчику, рідненький, допоможи, мого сина снігом привалило під стріхою лісника. Заєць миттю допоміг синиччиному синові вибратися з-під снігу. Щаслива синиця дякувала зайцю, але той вже без сили впав на землю. Невже мене нема? Подумав заєць, коли в нього не вийшло ворухнути лапою. Заєць розплющив очі, а перед ним лежала морквина. Це тобі подарунок, мовив лісник. Заєць підняв на нього очі і чхнув. Хворий заячий вигляд розчулив лісника. Ти добрий заєць, усміхнувся лісник. Ти допоміг і білці, і старій ялинці, і синиці, хоч сам потребував допомоги. За це я тобі дам стільки моркви, що тобі вистачить до кінця зими. Розкажи, як зайчик допоміг білочці. Зайчик знайшов шишку. Про що попросила зайчика ялинка? Принести їй намисто. Як зайчик зробив синичку щасливою? Допоміг синиччиному сину вибратися з-під снігу. Всі герої казки отримали подарунки від маленького зайчика. А за що лісник нагородив зайчика? Зайчик допоміг кожному і подарував їм радість. Щоб ти не забув цю казкову історію і зміг розказати її друзям та рідним, пропоную тобі зробити власний мультфільм. Героїв казки можна намалювати, а можна позначити їх кольоровими трикутниками з символами. Підготуй все необхідне. Все готово. Можеш розповідати казку про зайчика і зиму. Приємного перегляду!